Доброго ранку тобі, моя Україна, велика, незламна, героїчна країна. Сьогодні світанок ти новий зустрічаєш, і ми тебе щиро зі святом вітаємо. День Незалежності святкують люди. Вагомих подій у державі багато. Але найголовніше є і буде ця найвеличніша у серпні дата.
Пишаюся тим, що я українець, що в серці любов моїм кріпне міцніє, і я відчуваю в собі велич і силу від мого прадавнього роду народу, мій код генетичний, любов до вітчизни, до верби й калини, вишиванки і мови. Любов ця плекалась з прадавніх часів, у спадок дісталась від прапрадідів.
Пишаюся я, що я українка. Для мене тут люба кожна стеблинка. Немає у світі такої краси, як в нас в Україні, де виросли ми. Гаряче серце у грудях б'ється, по-різному доля складеться. У кожного будуть різні шляхи, але Україна в серці назавжди.
Україно, ти наша рідна батьківщина мати, у тебе дочок і синів багато. Вони найдорожчий твій скарб та перлини. Ти хочеш, щоб щасливою була кожна дитина. Не гинули ще більше люди в боротьбі за волю. Найшвидше, щоб закінчилась війна на всіх твоїх просторах, щоб повернулись всі захисники живі й здорові, і знову тиша й спокій панували в кожнім домі.
Щоб створились нові сім'ї, земля твоя розквітла, щоб народжувались в мирі діти, під шебет соловій не виростав, і пострілів не чули, і війни не знали, щоб пісні вкраїнські скрізь лунали, міста і села наші багатили і процвітали.
Щаслива країна, моя Україна, ти прагнула волі безліч століть, і ворог приходив, одягнений в зброю, та Київ величний так само стоїть. Великий народе, могутня країна, не згасне ніколи свободи вогонь, і пісня твоя, не втихаючи лине, про славу і щастя, про мир і любов.
Волосся твоє то пшеничні лани, густі та розкішні у тебе вони, і маки, і волошки вплела ти у косу, купаєш їх щиро у раніших росах, а тіло твоє то роднюча земля, ховаєш в собі незлічені дива, багата на, різ... на різні копалини ти. Щедрі ти її дар... дари, не злічити й твої.
Я дитина українська, українського роду. Українці то є назва славного народу. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то край, а Україна то лан пишний, і степи, і гори. І як мені країну щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти. І як мені України щиро не любити, мене, мене вчили по-українськи Господа молити за свій рідний край і народ. Я, Господи, молю, зійди, Боже, Україні і щастя, і долю.
А мова твоя найкраща у світі, багата, квітуча, дзвінка солов'їна, співуча, п'янка, милозвучна, красива, чарівна і лагідна, й як криця, дзвінка і прозора, як гірськая водиця.
Вона добро несе в новітній світ, довічну віру й пісню солов'їну. Тож пам'ятаймо пращурів завіт любити Україну. Правічна і нескорена земля хлібами сходить у прийдешню днину, допоки світить праведна зоря. Шануймо Україну!
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і воду, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну і живу і нову, і мову її солов'їну. З Днем Незалежності України!
Україна моя співуча, ніжна, не колиска добра, я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра, ти одвічна у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря. Україна моя казкова, наше серце для тебе співа. Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широком полі.
Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.